Днями запорізький підприємець став жертвою шахрайства під виглядом отримання виплати на картку «Є-Підтримка». З його рахунку було знято більше 22 тисяч гривень. Працівники поліції наголошують, що шахраї по телефону можуть представлятися ким завгодно. Проте їх намагання зводяться до конкретної мети – отримати від вас персональну інформацію по банківській картці або схилити вас здійснити певні дії у мобільних застосунках, терміналах, банкоматах. Якщо зловмисникам це вдається, то вони, використовуючи сучасні технології, заволодіють вашими грошима. Тому вкотре закликаємо бути пильними під час отримання будь-яких СМС та спілкування телефоном. Якщо мова заходить про передачу персональних даних банківських карток та рахунків, перехід за посиланнями або здійснення будь-яких маніпуляцій, негайно перервіть розмову та обов'язково перевірте інформацію.